Станом на ранок понеділка, двадцять сьомого жовтня, за минулі вихідні зафіксовано сто шістдесят три ворожі обстріли по тридцяти п'яти населених пунктах у вісімнадцяти територіальних громадах області. Зокрема, російський безпілотник прицільно вдарив по мікроавтобусу на трасі поблизу Миколаївської сільської громади, унаслідок чого шістдесятидев'ятирічний чоловік отримав травми, несумісні з життям. Ще тринадцять людей поранено, у тому числі двоє дітей. Журналісти телеканалу «ВІДІКОН» дізнались про стан здоров'я постраждалих, які були доставлені до однієї з сумських лікарень.
Учора після інциденту, який стався по трасі Білопілля Суми, до лікарні було доставлено п'ять пацієнтів. Одного пацієнта, до речі, не довезли, і під час надання реанімаційних заходів у кареті швидкої допомоги він помер. Ще трьом була надана медична допомога, і вони пішли лікуватися амбулаторно. Одну жінку залишили у відділенні мікрохірургії ока, провели оперативні втручання, були вийнянуті звідти уламки, і вона продовжує зараз лікуватися у відділенні і подальше буде реабілітація. Лікарня забезпечення ліками, не потребуємо ми будь-якої допомоги, збори для пацієнтки. Пацієнтка повністю забезпечена. Під час спілкування з жіночкою я дізнався, що вона поверталася від своїх близьких, від матері з Глухівського району. Вона дуже часто туди їздить, дуже часто їздить цим маршрутом. І якось у неї навіть не було ніяких передчуттів, що може щось трапитися таке необдумане у цьому населеному пункті. Тому для неї це певний шок, але вона навіть не задумалась про те, що маршрутка буде їхати по такому небезпечному відрізку дороги. Водій не казав для пасажирів, яким шляхом вони будуть повертатися із Шостки до, чи з Глухова до Сум. Тому ця, цей шлях не обговорювався з пасажирами. Пасажирський транспорт був заповнений, зі слів цієї пацієнтки, майже повністю, десь два, двоє місць було вільних.
Наразі найбільш обстрілюваними залишаються Шосткінський та Сумський райони. Речник Головного управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про наслідки прильотів у Сумах та проведені роботи з їх ліквідації.
В другій половині дня ворожий ударний безпілотник атакував житловий сектор міста Суми. Влучання в покрівлю дев'ятиповерхового житлового будинку. Співробітники Де Ес Ен Ес негайно ліквідували дану пожежу на початковій стадії, обійшли помешкання, надали необхідну допомогу жителям даної багатоповерхівки, а також оперативно демонтували аварійні конструкції, які могли впасти з висоти. За попередньою інформацією, ніхто з людей не отримав травм.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого чоловіка. Бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення сил пораненим. Ніколи не забудемо та не пробачимо.